Добрий день, друзі. У нас з дружиною було таке вподобання, інтерес, фішка, модне слово, фортеці, замки. Ми відвідували їх по мірі можливості. І от я в очі мені попав на карті України замок, Княгининський замок. Це 20 кілометрів від Дубна. Я навіть не знав про його існування. До речі, в туристичній карті Дубнівського району його немає. От думаю, треба проїхатись. Оце і є Княгининський замок. Лишилась одна стіна. З цієї інформації, яку я вспів нашкребти про Княгининський замок, виходить, що цій стіні не менше як 500 років. Пустити димок на природі — це для туриста святе. Ну просто не міг пройти мимо. Що може бути краще за дорогу додому?